Вітаю! Мене звати Леся і я є засновницею освітньої платформи Skileo. Командою професіоналів ми створили місце, де може навчатися кожен. Це новий простір, де вже доступні актуальні курси, а також підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання.
Проаналізувавши сучасну українську освіту, нами було виведено найефективніший спосіб викладання навчального матеріалу під час онлайн-занять. Вперше в Україні в одному місці зібрані всі найкращі навчальні методики, унікальні відеоуроки, найкращі конспекти, найбільша база тестів та надсучасний додаток. З чого складається навчальна методика на нашій платформі? Перш за все, це відеоурок, де анімація та графіка не відпускають увагу користувача до кінця заняття, згодом систематизований конспект, а після цього перевірка знань у тестовому форматі. Це не просто ідея. Станом на осінь дві тисячі двадцять першого року на нашій платформі успішно функціонують вже перші два напрями. Наша мета на наступний рік – запуск онлайн-школи, яка гарантує новий сучасний підхід до подання навчальної програми Міністерства освіти і науки України. Ми працюємо над тим, щоб освіта була доступна кожному. Тому будь-який учень з п'ятого по одинадцятий клас зможе знайти тут найкращих викладачів та найдоступніший виклад інформації. Однією з переваг нашої платформи є те, що вона зможе надати як і дітям з малозабезпечених сімей, так і дітям з важкодоступних регіонів якісну освіту у будь-якому куточку України. З вами була команда Skileo. Дякуємо за увагу!